Вітаю! Сьогодні ми приїхали у Вінницю, а все заради того, щоб показати вам те, що в нас з'явилася новинка. Тепер дев'яносто КИЙ можуть агрегатуватися з фронтальним навантажувачем з вантажопідємністю тисяча п'ятсот кілограмів, які ми сьогодні вам і покажемо. А також не можемо втратити можливість для того, щоб розповісти вам трішки про наших дилерів, які також займаються реалізацією техніки бренду КИЙ та бренду landini. І ось, до прикладу, на місці якого ми зараз стоїмо, за адресою міста Вінниця, Немирівське шосе сто чотири. Ну а ми сьогодні приїхали не лише для того, щоб <laughs> зняти загальний вигляд площадки дилера, але й також показати, що по наявності, які є запчастини, що можна придбати не лише окрім тракторів та техніки, а й в самому магазині. Тож давайте пройдемо, зробимо вам маленьку екскурсію. Ну і перше, що нас зустрічає на під'їзді до дилера, це п'ятдесятий та дев'яностий КИЙ, дев'яностий з фронтальним навантажувачем. Трішки більше інформації про нього ми розповімо вам згодом. Ну а зараз пройдемо в магазин. А всередині нас зустрічає доволі великий асортимент для такого маленького місця саме сільгоспзапчастин, також акумулятори, масла. І додатково розширена лінійка не лише під сільгосптехніку, але й для вантажних автомобілів. Прикладом того буде ось ця частина саме магазину, де в нас, до прикладу, розміщені комплекти поршневі для КАМАЗа, турбокомпресори і також трішки далі більш такий великий стенд саме по ним. Також акцентуємо увагу на тому, що дилер розширив свою лінійку акумуляторів саме Exide, вибравши спеціалізовану лінійку, що спеціально розроблені для того, щоб використовувати їх в сільськогосподарській та будівельній техніці.
Це все та навіть більше ви можете побачити на власні очі в Вінниці, якщо ви тут недалеко перебуваєте. Ну, а ми повернемося до нашої основної мети поїздки, а саме дев'яностий з фронтальником. Тож, що ж, основну технічну інформацію про дев'яностий трактор ми вже декілька разів вам розповідали в відео на каналі, тому особливо акцентуватися на цьому я не бачу сенсу. Нам все ж таки краще вам розповісти саме про фронтальний навантажувач. Фронтальний навантажувач у нас виробництво Agris Group, а саме ен те тисяча п'ятсот євро з, як ми вже казали на початку ролику, тисяча п'ятсот кілограм вантажопідємності, висотою вивантаження чотири тисячі чотириста, а також в нашому випадку агрегатується з щелепним ковшем нуль вісім метра кубічного. Тож, я думаю, вам цікавіше буде все ж таки побачити в дії саме цей фронтальний навантажувач з дев'яностим кієм. Тому я зараз іду його запускати і будемо показувати вам все в дії. Органи управління самого фронтального навантажувача, вони є стандартними для такого класу по техніці. Тобто, коли ми беремо, піднімаємо саме цю джойстик керування, у нас іде, відбувається піднімання самої стріли. Коли ми, до прикладу, вліво, тобто ми до себе підтягуємо ківш, вправо ми як на вигрузку, Ну і вниз це у нас саме по собі опускання. Зараз ми піднімемо в найвище положення саме стрілу, для того, щоб вам продемонструвати, що висота вивантаження в чотири тисячі чотириста міліметрів є фактичним саме показником. І, до речі, якраз таки ось в даній ситуації нам доволі пригоджується люк, який в нас розташований в криші самого трактора. І ось ми наглядно продемонстрували приклад, до прикладу, розвантаження саме ковша, завантаження, до прикладу, причіпа. Тут могла бути ваша реклама, проте наш канал не настільки великий. Ми просто по-дружньому, проїжджаючи Вінницю, хочемо порадити вам наших товаришів «Фотон-Україна», які схожі за напрямком з нами, але в них трішки своя продукція. Давайте зайдемо до них в магазин на Немирівському шосе дев'яносто чотири та поглянемо, що тут є. Зайшовши в магазин, перше, що нас зустрічає, це великий асортимент по маслам та акумуляторам, як для будівельної та вантажної техніки, так і для сільськогосподарської техніки. В самому ж магазині вас проконсультує, надасть всю вичерпну інформацію та порадить Олександр, який завжди радий вам допомогти. На повному асортименті ми не будемо зациклювати увагу, лише в загальному вигляді покажемо вам, скільки тут чого всього є. Решту інф-, корисної інформації, як і номер телефону Олександра, ми прикріпимо вам в описі під відео. Продемонструвавши роботу фронтального навантажувача, ми знову ж таки підкреслюємо те, що дев'яностий КИЙ ми позиціонуємо як універсальний трактор Як для сільського господарства, так і для комунальних потреб. Саме тому з усієї лінійки тракторів КИЙ на дев'яностому фронтальний навантажувач з'явився саме перший. А зараз ми повернемо нашому дилеру все в товарний, так скажемо, вигляд, для того, щоб ви могли відвідати його площадку за адресою місто Вінниця, Немирівське шосе сто чотири та на власні очі побачити як п'ятдесятий, так і дев'яностий КИЙ, ну а в майбутньому і інші трактори. І ось так само елегантно, як ми вам і завели, показали трактора. Наразі ми його зараз і заженемо назад. А на цьому ми будемо завершувати наш відеоогляд. Тож, з вас, як завжди, підписка, вподобайка та коментар. Ну, а ми будемо продовжувати записувати відео для вас.